Виконуємо номер 347 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Виконайте піднесення до степеня. І завдання перше: дев'ятий степінь добутку х і y. Друге, сьомий степень добутку АБЦ. Третє, куб добутку 0,1 і а. Четверте, четвертий степінь добутку 2xy. П'яте завдання, п'ятий степень добутку мінус 2а, мінус 2 на а. Шосте, квадрат добутку мінус 0,3 на а. Сьоме, куб добутку мінус 4а і b. І восьме, четвертий степінь добутку мінус 2 третіх на а, на х і на z. Приступаємо до виконання. Щоб піднести добуток до степеня, потрібно піднести до цього степеня кожний з множників і отримані результати перемножити. Отже, маємо х у дев'ятому степені помножити на y у дев'ятому степені. А у сьомому степені помножити на b у сьомому степені і на c у сьомому степені. 0,1 у кубі помножити на а у кубі. 0,1 у кубі – це 0,1 помножити на 0,1 і ще раз на 0,1. Отримаємо 0,1 а у кубі. 2 підносимо до четвертого степеня, х до четвертого степеня і y до четвертого степеня. 2 в четвертому степені 2 на 2 – 4, де ще 4 на 4 – 16. Маємо 16х в четвертому степені, y в четвертому степені. До п'ятого степеня підносимо мінус 2 у п'ятому степені на а у п'ятому степені. Показник степеня число непарне, тому число буде від'ємне. І маємо 32 мінус 32 а у п'ятому степені. Підносимо до квадрата мінус 0,3 у квадраті, множимо на а у квадраті. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє. Множимо 0,3 на 0,3, отримаємо 0,9 а квадрат.
Підносимо до куба мінус 4 у кубі, помножити на а у кубі і на b у кубі. Показник степеня число непарне, тому результат піднесення буде число від'ємне. І 4 у кубі – це у нас 64. Маємо мінус 64 а у кубі, b у кубі. І до четвертого степеня. Мінус 2 третіх підносимо до четвертого степеня, а до четвертого степеня, х до четвертого степеня і z до четвертого степеня. Показник степеня число парне, тому результат піднесення буде число додатнє. Підносимо чисельник, це 2 на 2 – 4, і 4 на 4 – 16. І знаменник 3 на 3 – 9, і 9 на 9 буде 81. А в четвертій степені, х в четвертому степені і z в четвертому степені.